Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Сьогодні будемо згадувати студентство та створювати модні образи золотої пори. Тож про що в сьогоднішньому випуску, дивіться далі. Спідниця чи широкі брюки? З чим поєднати, щоб було доречно як на парах, так і на паті? З чим носити сукню восени, щоб не мерзнути та мати ефектний вигляд? Аксесуари у повсякденних образах, що модно і доречно. Перш ніж перейдемо до модних образів, нагадаю вам, що в кожному випуску ми шифруємо промокоди на знижку десь в куточку, тут, тут чи може десь внизу. Ловіть обов'язково та економте свій бюджет. А ще далі розповім вам про те, як виграти ось цю патріотичну сумку «Шопер», тож не пропустіть, дивіться цей випуск уважно. Ну а зараз погнали до наших модних образів. У студентів дуже багато забобонів, і одна з них про щасливий одяг, який допомагає успішно здавати іспити та екзамени. Я ретельно вивчила полички магазинів і дещо знайшла цікавеньке, що точно може претендувати на звання щасливого. Одна з них ось така оригінальна спідниця плісе. Наверх пропоную білу сорочку, вона доречна на усі випадки життя. Ніжки ж бачу у чорних лоферах з білими носочками. Поверх, щоб не мерзнути, чорний подовжений піджак. Це елегантно та стильно. А всі необхідні дрібнички покладемо у яскраву рожеву сумочку, яка підкреслить наш образ. Другий образ теж вважаю доречним майже на усі випадки життя. Пропоную широкі прямі чорні брюки. Це класика. Поєднати їх можна з лонгслівом, я обрала у смужку. На ноги туфлі або кросівки, але точно без підборів і на товстій підошві. Наверх пропоную чорну курточку з екошкіри. У цьому сезоні стильні косухи, звертайте на них увагу. А все, що може знадобитися протягом дня, поміститься як у рюкзак, так і у велику сумку. Вийшов дуже розслаблений та студентський образ, правда ж? А наступний буде в моїх улюблених кольорах – білому та блакитному. Дивіться. Пропоную стильні білі джинси поєднати з блакитною сорочкою з бавовни. Утеплитися можна джинсовою курточкою. До цього образу також дуже пасують м'які кросівки на товстій підошві. Ну який же студент без ручного рюкзака? В нього влізуть як конспекти, так і для дозвілля після занять. Накиньте ще светрик на плечі, він зробить ваш образ більш цікавим і довершеним, і ви точно не змерзнете. На випадок негоди я підготувала для вас ще один стильний образ, але про нього трошки згодом, адже зараз хочу розповісти вам про умови розіграшу ось цієї патріотичної сумки шопера. І вони, як завжди, дуже прості. Напишіть нам у коментарях під цим відео, який предмет зі студентських років ви найбільше полюбляєте або полюбляли. І ми рандомно оберемо переможця серед усіх коментарів. Не забудьте також вказати ваш нікнейм в Інстаграм, адже саме туди ми вам і напишемо. Успіхів!
Ну і повернімось до образів. На сьогодні останній, але не менш стильний. Першу скрипку тут грає тепленька трикотажна сукня. Ніжки пропоную взути у зручні шкіряні черевики. Вони дуже пасують під цю сукню і в них можна ходити хоч весь день. До цього образу пасує текстильна сумка-рюкзак. Ну і щоб ніяка погода не лякала, пропоную додати до цього луку тепленьку стьобану курточку і довершити яскравою хусткою. Сьогодні ми трошки поностальгували по нашим студентським рокам. Ну а студентам дали поради, як виглядати стильно і при цьому бути доречними на парах. Якщо будете шукати, де пошопитись, не забудьте, в шопінг-центрах території мінімальних цін є все-все на будь-який смак. Забігайте обов'язково. Ну і не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити наші наступні випуски. Ставте лайки нам за нашу роботу, а також коментуйте та вигравайте. І до зустрічі вже скоро!